До Нью-Йорка прибув виконуючий обов'язки міністра закордонних справ Андрій Дещиця, а до Лондона політичні лідери України Петро Порошенко та Віталій Кличко. Останні проводять офіційні зустрічі, у тому числі з прем'єр-міністром Великобританії Девідом Камероном. Лондон за останні роки став пристанищем для олігархів з України та Росії. Вони скуповували найдорожче майно, відправляли своїх дітей в численні приватні школи і вузи. З накладенням санкцій, зокрема на російських олігархів, стало питання не лише про фінансове майбутнє олігархів, але й фінансову стабільність Британії, розповідає Наталія Леонова.
Найзаможніші райони британської столиці їх російські мешканці називають ласкаво Лондонградом. Найбільше, що приваблює російських нуворішей – система місцевої безпеки та правопорядок.
We have a court system here, property rights system in Britain, which don't have the equivalent of in Russia.
У нас є судова система та дієвий механізм захисту права на приватну власність, які відсутні в Росії.
So people who've made money sometimes like to have a base here in places like here, in order to feel more secure in the future.
Люди, заробивши гроші в Росії, будують тут фундамент, щоб почувати впевненість у завтрашньому дні.
Тепер же гарантії цієї безпеки опинились під питанням. Великобританія розглядає накладення економічних санкцій проти Росії у випадку її подальшого просування на території України. На лондонській біржі зареєстровано майже 70 російських компаній, у тому числі і енергетичні гіганти «Роснефть» та «Газпром». Загроза санкцій вже призвела до падіння інтересу інвесторів до російських акцій, каже аналітик міжнародної компанії «Ешгерст» Сергій Островський.
There will be a period of caution while people
Ми вступаємо у період вичікування. Інвестори призупинять проекти, які можна призупинити, займуть вичікувальну позицію, а за нові проекти будуть братися з великою обережністю.
wait and
У довготривалій перспективі російському бізнесу буде важко знайти достойну альтернативу Лондону.
where there will be where Russian business is concerned.
Агенти нерухомості кажуть, що такі об'єкти, як ось цей 12-кімнатний будинок з власним кінотеатром та басейном, ідеальна інвестиція. У 2012 році будинок був проданий за 39 мільйонів доларів невідомому іноземному покупцю.
Закон про захист таємниці інвестицій дозволяє купити нерухомість з рахунку на офшорі чи на ім'я компанії. Покупці платять додаткові податки.
Аналітики кажуть, що саме на фінансову підтримку таких олігархів і спирається російський президент.
If large members of the Russian elite are seriously inconvenienced, if their wealth is being wiped out, if they are no longer welcome in the kind of places that they are used to going in, then it's reasonable to assume that their loyalty will be tested.
Якщо велика кількість російської еліти почуватиметься некомфортно, якщо вони втрачатимуть гроші, якщо їх не будуть приймати у тих місцях, де вони звикли бувати, ми можемо припустити, що їх підтримка може значно послабитись.
Втім, санкції не матимуть негайного впливу на економіку Росії у більш широкому масштабі, каже брокер Жардін Ллойд Томпсон.
Ми бачили це на прикладах Ірану та Іраку за правління Гусейна. Роки йдуть на те, щоб санкції вплинули на економіку країни. А у міжчасі страждатиме економіка Європейського Союзу.
А поки дебати щодо доцільної та економічно зваженої політики по відношенню до Росії тривають не лише в Лондоні, але і інших столицях світу. Наталія Леонова, Голос Америки.